До нас завітали наші благодійники, партнери, друзі. Хочу особисто подякувати Ольгу Аверіну, це представник благодійного фонду, яка допомагає завжди з нами на зв'язку. Вже реалізований не один добрий проєкт на території Зміївської громади. Це постійна підтримка, це постійна взаємодія, це відгуки завжди на потреби наших дітей і сімей, які опинилися в складних життєвих умовах. Сьогодні привезли чудові такі подарунки, набори для підтримки, повторюсь, наших дітлахів від британського фонду «Lumos». Саме хочемо всім подякувати за те, що звертають увагу, бачите, що є такі, така нагода і такі потреби саме у Зміївській громаді. Тому сподіваюся, що це допоможе вашим дітям з початку навчального року розпочати навчальний процес, доєднатися до спільноти, провести соціалізацію. І ми завжди поруч, ми завжди рядом. І ще раз, Ольга, дякую вам за таку чудову підтримку.
Дякуємо вам. Да, дякуємо також вам. Завжди приємно працювати в цій громаді, яка відкрита, яка прозора, яка піклується не тільки про місцевих мешканців, а і про нових наших мешканців, які, на жаль, перемістилися під час вже повномасштабного. І ми дуже раді, що діти зможуть навчатися, розвиватися, гратися і що в них будуть такі чудові набори.
Читати.
Читати, да, книжки українською мовою, так.
Українською мовою.